Михайло, вітаю! Весна прийшла вже нарешті в Україну і з весною повернулися палії трави. Я знаю, що лише за минулий тиждень на Львівщині вже спалили більше 2,5 гектари трави. Взагалі, яка ситуація в нашому Золочівському районі і чи вже були випадки цього року із паліями?
Так, все вірно, вітаю. Все вірно на рахунок трави. Палії вже активізувалися, а на Золочівщині вони активізувалися ще 3 січня.
Ну, швиденько.
Так, дуже оперативно. І остання пожежа, яка в нас виникала, це була вже 13, 14, перепрошую, березня. Знову ж таки, починаємо по статистиці. З початку року на території виникло 33 пожежі, із них 9 пожеж на відкритій території. Тобто це пожежі, пов'язані із сміттям, це було 3 пожежі, а 6 пожеж – це, відповідно, сухої трави на відкритій території.
Зараз закон під час воєнного стану якось трохи посилився стосовно паліїв. Є адміністративна відповідальність, є кримінальна, як в нас з цим?
Що стосується війни або що Україна перебуває в війні, так, воно не вплинуло але на відповідальність, але палити було заборонено як до, палити є заборонено так і зараз. Звичайно, що увага приділяється набагато більше. Вимоги, які останні зміни були, це в 2021 році, це щодо адміністративної відповідальності за самовільне випалювання рослинності або її залишків набагато зросли. Тобто зараз штраф за паління від 3060 до 6120 гривень.
Цього року вже виписували штрафи?
Цього року ще штрафів за паління не було, не оформляли.
Річ, який був найбільший штраф?
Минулого року це штраф був близько біля 5 тисяч. Це за, якщо я доповню, це в результаті паління, яке призвело до пожежі. Це була пожежа в селі поряд з селом Дубина, Дуб'є, Тріщуки.
Взагалі за минулий рік, якщо людина, от, наприклад, запалила траву і, не дай Боже, є жертви, чи багато було жертв минулого року від паліїв трави?
По пам'яті за 2022 рік таких пожеж не зареєстровано. Проте за минулі роки, це можливо 2020-2021, в нас такі випадки були. Попередньо те, що нам вдалося встановити, що громадянка самовільно спалювала сміття, можливо, і рослинність, і десь через якусь певну вже в подальшому необережність виникла пожежа. Далі вже сказати, що сталося, важко, але за результатами цієї пожежі було і знищено і рослинність, і пошкоджено ліс, і безпосередньо виявлено тіло загиблої.
Наочно, якщо взяти, наприклад, я їду десь повз навіть такого поля, бачу пожежу, мої дії, що потрібно робити, куди телефонувати?
Керуємося правилами пожежної безпеки. Згідно вимог, в разі виявлення ознак пожежі або ж самої пожежі, а пожежа – це є неконтрольований процес горіння, так, ми телефонуємо на 101.
І зразу ДСНС приїжджає і якось виявити палія дуже складно.
Дуже.
Тобто, можливо, майже нереально.
Реально, але це робиться зазвичай під час проведення рейдів. Тобто в нас є превентивні заходи, це, наприклад, відпрацювання, під час яких ми спілкуємося з громадянами, даємо їм інформаційні листівки і попереджаємо, що за спалювання буде штраф. Крім того, в нас є рейди, це є раптові обстеження, комісійні, де ми виїжджаємо і по факту вже ловимо цих паліїв, які починають паління з маленької купки.
Цього року були такі рейди вже?
Рейди якраз почалися з сьогоднішнього дня.
Тобто ми якраз актуально розпочинаємо цю тему.
Так.
Якщо дивись наочно, ми от знаходимось в полі, тут є ззаду очерет, є суха трава. Людям як пояснити, що може трапитись і до якої біди може призвести паління трави тут, наприклад?
В основному, коли я вивчаю це питання і спілкуюся з громадянами, вони на таке увагу не звертають. Тобто в них вони над таким близько не задумуються, в них стоїть завдання або галочка, щоб те, що вони зграбили, спалити.
Не задумуюсь.
Вони в середині душі вони не мають бажання палити чиїсь поля чи, можливо, очерет. Вони палять собі маленьку купку, але через то і заборонено палити, особливо вітряну погоду, це категорично забороняється, взагалі розведення багать, чи, наприклад, для приготування їжі розведення багать, наприклад, для шашликів, так, це заборонено. Вони розпалюють такі багаття, і внаслідок цього вогонь перекидається на сусідні сухі трави, в тому числі очерет і поля. Важко пояснити, борешся, пояснюєш, через ЗМІ звертаєшся, але.
Ти от багато спілкуєшся з людьми. В порівнянні з минулими роками пройшло трохи розуміння стосовно, що не потрібно палити траву, чи немає цього розуміння в людей?
Я наведу просто статистику і висновок можна зробити. Отже, за 23 рік виникло 33 пожежі, з них 9 пожеж на відкритій території. За 22 рік 79 пожеж, з них 37 пожеж на відкритій території. Тобто, мені, на мій погляд, так, все ж таки десь військовий стан, як не як, але люди на це і теж звертають увагу. Десь військовий стан, десь наші рейди, наші спільні звернення із ЗМІ, з органами місцевого самоврядування інших осіб, безпосередньо наші штрафи, на які складали ми на громадян, все ж таки вплинуло на цю негативну тенденцію. І ми бачимо, що майже в 2 рази від загальної кількості пожеж зменшилось і майже в 3 рази зменшилось на відкритій території. Але сподіваюся, що ця тенденція буде тільки падати.
Можливо, в тебе от зараз є така можливість звернутися до наших глядачів, якось закликати цього року цю статистику ще більш зменшити.
Що ж хочеться сказати? Сказати хочеться, що якщо минулого року ви палили і вас не притягнули до відповідальності, не потрібно ризикувати і, я думаю, лишніх коштів не буває. Штраф від 3 тисяч до 6 тисяч – це є немалі кошти, їх краще спрямувати на допомогу нашим Збройним силам. І якщо ви не маєте десь, де подіти якісь залишки рослинності, найкраще екологи рекомендують так робити ями, компостні ями, тобто таким методом підживлювати ґрунт.
Тому, дорогі глядачі, не паліть траву, краще паліть русню, і все буде добре.